Як заговорити англійською? Ти ж не боїшся говорити англійською. Ти ж боїшся виглядати дурнувато, сказати не те, не зрозуміти відповідь. Я теж через це проходила. Але дивись, твоя англійська — це як м'язи. Ти не зможеш навчитися говорити, просто читаючи правила. Тому в мене є топ п'ять правил, якими я зараз поділюся з тобою. Перше. Говори, навіть якщо боїшся. Записуй себе на відео, говори з собою, вигадуй діалоги в голові. Це не крінж, це тренування. Друге. Забий на помилки. Навіть носії помиляються. Мета — донести думку. Третє. Вчи цілими фразами. Не Apple – це яблуко, а Can I get an apple? Четверте. Знайди свій safe space. Speaking club, друг, викладач, який не сміється з акценту. П'яте. Став себе в реальній ситуації. Пиши коментарі англійською, замовляй каву, запитуй дорогу, гугли питання англійською. Ви не повинні говорити ідеально, ви повинні говорити. До речі, ми на курсі даємо чудову можливість позбутися бар'єру. Приєднуйтесь!